шостого грудня вся Україна відзначає День Збройних сил України. Сьогодні ми завітали в двісті шістдесят шосту школу. Давайте подивимось, як вони будуть святкувати. В актовому залі художні номери від дітей зустрічають оплесками. Привід для святкування є, адже наразі захід присвячується Дню Збройних сил України, яке відзначають шостого грудня. Тож нині для гостей свята та захисникам країни діти дарують тематичні українські пісні, після чого вручають невеликі подарунки. Бійці АТО не дуже балакучі, соромляться розповідати про свої досягнення в службі, але все ж таки щось вони нам розповіли.
Це дуже важливий для нас день, бо служба в нашій армії це дуже велика честь і гордість для нас усіх. Найприємніше привітання – це від друзів-побратимів, які зараз знаходяться там, в окопах. Вони пообіцяли сьогодні <clears throat> друзів сепарів дуже, дуже добре поздоровити теж. Те саме. І оце найприємніше.
Всі діти, які беруть участь в художніх номерах, одягнені у вишиті сорочки, так вони висловлюють свою любов до України. Проте чи знають маленькі школярики, що ж сьогодні за свято, чи як вітають своїх рідних та близьких?
Сьогодні день захисника України, військовослужбовців поздравляємо. Зазвичай концерти робимо. Я от своєму тату, він теж був військовослужбовцем, я йому там всякі подарунки робила. Цей раз я зробила сама йому букетик.
Сьогодні свято Озброєних сил України. Воно присвячено чоловікам, які воюють на фронті. Я, наприклад, вітаю, е, іду в магазин і купую своєму дідусі квіти.
Окрім виступу дітей, по-особливому вітають музичним номером вчителі. Саме так вони дивують і водночас вітають всіх присутніх чоловіків.
Пісня, яку виконує Козак Систем та сестри Тельнюк, «Ти повертайся». Ми цю пісню присвячуємо нашим чоловікам, батькам, синам і братам, яких ми очікуємо. Традиційно шосте грудня – це День Збройних сил України, і ми з великим задоволенням та охотою хочемо привітати і наших гостей, і батьків наших учнів, ну і подарувати собі невеличке свято, тому що зараз це дуже необхідно, мені здається, особливо з такої чудової нагоди.
А родзинкою свята став виступ каратистів, зовсім юних, але зі званням чемпіони України. На сцені на чолі з тренером з легкістю демонструють те, що вміють. Віта Боровик, Вадим Дмитриченко. Новини, телеканал Марс ТІВІ.